Загинув захисник України Ігор Марківський. Траурна церемонія відбулася 21 листопада, в день, коли країна відзначає День гідності та свободи. Южненська громада прощалася з воїном, який віддав своє життя за незалежність України. Віддати шану герою прийшли рідні, друзі, колеги по роботі, мешканці, управлінці. Ігор став на захист України навесні цього року. Був старшим оператором другого відділення роти протитанкових ракетних комплексів військової частини А-4699, солдатом ЗСУ.
Я с ним больше 20 лет работал в одной бригаде. И он был отзывчивый, добрый, всегда шел помогать. Ну, с ним можно было и поспілкуватися, и так и мог и порадовать, ну, что-то предложить, и ну, что это был душа бригады.
Мы с ним работали разом, строили спортивный комплекс. Ну, тяжело мне, запомню его улыбку. Он всегда при встрече всегда улыбался. Был всегда жизнерадостный, такой шустрый. По работе за ним, ну, не успевали.
Молюсь Богу, щоб швидше закінчилась оця війна, щоб швидше хлопці вернулись наші додому, тому що залишились дітки, залишились батьки, сиротами залишились. Мені дуже важко, мені дуже боляче. І я тут похоронила вже свого хлопчика, котрого я нянчила маленького в рік, Сережку Мазурова, я його нянчила, поминали щас рік. І всіх ходжу, і всіх молю Бога, щоб він дав нам мир і спокій, щоб колись закінчилась швидше ця війна. Хлопці уходять, війна продовжується більше 1000 днів. Надіюсь, що буде кінець. Я дуже-дуже молю Бога, прошу його, щоб закінчив, щоб поміг нам, щоб поміг вистояти Україні. Тому що ми вільні, ми нічого нікому не мішали. А ті рашисти, котрих я в душі ненавижу. Я не знаю чому, але я зараз їх ненавижу зовсім.
Ігор Марківський загинув під час виконання бойового завдання 9 листопада 2024 року в районі населеного пункту Свердліково Суджанського району Курської області. Йому було 42 роки. У військового залишилася дружина та двоє дітей. Вічна пам'ять герою. Його мужність та відданість батьківщини залишиться в пам'яті назавжди.
Орденом «За мужність» третього ступеня нагороджено посмертно Вадима Яремчука. Державну відзнаку вручили батькам загиблого захисника України 22 листопада. Військовий з 2016 року був у складі Прикордонної служби України, брав участь в АТО. Загинув 22 січня 2024 року під час мінометного обстрілу, рятуючи своїх побратимів поблизу населеного пункту Курдюмівка Донецької області.
Вырос в семье военного. Привык с детства по гарнизонам. И сколько я пыталась как-то, чтобы все равно пошел на заставу, вот к нам здесь служил. А отсюда поехал, его еще до войны направили, еще уже на границу. Ну, конечно, он был еще и в АТО там тоже был, прошел все это, знал, что как, чему. И меня успокаивали все время, что он у тебя опытный, ничего с ним не случится, не переживай. Так, ну, просто по натуре человек был, который старался всегда всем помочь в любой ситуации. Ребята говорили, что он последнюю рубашку снимет и даст, если надо. Поэтому если гибли ребята, конечно, он не мог оставаться в стороне, конечно, он их вытягивал. Он всегда улыбчивый, всегда всем, буквально всем пытался помочь. Друзья звонят, рассказывают, фотографиями делятся, тех, которых, может, у меня нет.
Державними нагородами орденом «За мужність» посмертно в Южненській громаді відзначено 16 захисників України. На розгляді президента України залишаються петиції про присвоєння загиблим южненцям почесних звань Героя України посмертно.
Сьогодні приїхали вручати державну нагороду заступник командира 26-го прикордонного загону Державної прикордонної служби України, а також сьогодні вперше був капелан. Вони підтримали родину, також висловили свої слова, співчуття. Рідні пишуть петиції, і що добре, що і наші мешканці, і українці підтримують ці петиції, тому що потрібно зібрати дуже багато підписів. Але остаточне рішення приймає, звичайно, президент, тому що це найвища нагорода державна Герой України, і остаточне рішення буде приймати президент, Офіс президента.
Більше про пам'ятний захід дивіться в програмі «Без коментарів».
Гідність громадянська та побутова. В ліцеї номер 4 імені Чорновола відбулася зустріч. Історіями гідності ділилися школярі, вчителі та громадські діячі. Захід приурочений до Всесвітнього дня гідності. Відбувся символічний урок 21 листопада. Цього дня, 11 років тому, на Майдані розпочалася Революція гідності. Полеглих людей, які віддали своє життя за вільний вибір та незалежність України, вшанували хвилиною мовчання.
Ми розуміємо, що Революція гідності, що події на Майдані, що шлях, яким йде Україна, сьогоднішні події, боротьба наших захисників, захисниць за свободу і волю України, воно має відгукнутися в душах наших дітей. А ми поручилися допомогою спільноти Camp Ukraine, як волонтери взяли участь у підготовці до дійства, врахували їхні рекомендації, надихнулися їхніми пропозиціями і пов'язали День гідності в Україні із Днем гідності у світі. Тому що Україна є частиною великого світу, і ми розуміли це і пов'язали Україна і світ, що об'єднує в нас День гідності.
Бажаючі навели приклади гідності, які траплялися їм в житті. Особисту історію розповів веслувальник і учень 11 класу Марк Чоков.
Якось на чемпіонаті України я ввійшов у фінал, показав гарний час, найкращий, і був впевнений в своїй перемозі у фіналі. І ось наступає фінал. Залишаються там лічені метри до фінішу, я тримаю лідерство, але буквально на останніх секундах мене обганяє мій суперник. В ті секунди я дуже відчував таку злість, був розочарований та було прикро. Але я з гідністю поставився до суперника, і цей приклад надихнув мене працювати далі. Гідність – це завжди поважати людей та робити справедливу справу і розуміти, хто правий, а хто ні.
Зараз в час війни воно якось більше проявляється, так?
Звісно, да. Багато людей потребують допомоги, і багато людей це розуміють, то що іншим треба допомога. Тому кожна людина гідна робить свою справу.
Велику частину зустрічі присвятили гідності під час спілкування в соцмережах. Школярам і школяркам запропонували взяти участь у невеличкому майстер-класі. Вони виготовили мерчі гідності, розмальованими міні-футболками з паперу, прикрасили стіну.
Ми говорили сьогодні про різну гідність, про гідність, коли її видно, коли її бачать, так? А ще про ту гідність, коли ми можемо і робимо щодня, тобто про щоденну гідність. Гідність в родині, гідність на роботі, гідність в колективі, з партнерами та з партнерками. Тому ми, скажімо так, хотіли акцентувати саме на гідність щоденну. Тому і коли ми будемо використовувати цю гідність щодня, то ми зможемо досягнути гідність велику.
В школі імені Чорновола планується ще низка заходів за схожими темами. Лекції та зустрічі будуть присвячені, зокрема, протидії насильству та толерантності.